До змін для малого середнього бізнесу, для ФОПів. Прямо зараз ми ведемо цю дискусію. Показав вже цифри, показав моделювання наше. Будемо зараз випрацьовувати рішення. Покровськ, на жаль, окупований ворогом. Зараз мають відходити наші бійці з Мирнограду. На жаль, і вже наші визнали, що Покровськ окупований. Але на інших, на Гуляйполе, на Куп'янськ покращується ситуація, зачищаються міста від ворога. На Лиманському напрямку ворога стримують. Коротше, не так все погано. Погано це те, що делегація американська в Росію отримала після 5 годин нічого. Росія ні на які компроміси не йде, і це точно не сюрприз, бо ми про це, друзі, знали з вами. Вибачте, сьогодні коротко маю повертатися. Тримайтеся, і я точно відстою інтереси українського бізнесу. Всіх обіймаю, друзі.